Приїхали на книжкову країну. Пішліть зі мною.
Я вперше в своєму житті потрапила на книжкову ярмарку, і мені є що сказати. По-перше, я в шоці була, що стільки видавництв в Україні. Я просто не знала, не цікавилась, знала максимум п'ять чи шість. І починається знайомство з видавництва «Лабораторія». Тут непогані книжки, до речі, доволі відомі. Потім «Віват», я думаю, багато хто знає про це видавництво.
Як говориться,
Це видавництво бестселерів «Віват». Так воно і є. Ви зараз побачите дуже багато відомих таких книг, які у вас стоять в чергу для прочитання. Саме тут ви можете купити цілу серію Бріджертонів і прочитати.
Таня, так.
Я уявляю, як їх читати, якщо мені серіал дуже подобається. Знайомлю далі вас з видавництвами і видавництво Жоржа. Багато цікавих книжок, дитячі книжечки, і що мені сподобалося, що в них є «Макова війна», серія цих книг, тож майте на увазі. Які тільки назви не придумують для видавництва, наприклад, «Білка та Капібара». Цікава назва, знайомтесь. Потім йде видавництво «Букбанда», доволі цікава назва, доволі цікаві палітурки, якість непогана книжечок. Вперше їх бачу, тож знайомтесь. Естетику цього видавництва важко не помітити, так і називається естетика читання. Ви бачите оформлення книг, дуже сподобалося, я буду собі мати на увазі. Також знайомтеся з видавництвом «Богдан», доволі також непогано. Тут я так бачу такі якісь фентезі, романтика. Це я так думаю, жодної книги для мене не знайомі. І відоме Книголенд. Я неодноразово купувала в них книги. Мені подобається їхнє видавництво, все оперативненько. Ще знайомтесь з одним видавництвом «Колесо життя». Ще одне доволі популярне видавництво Reddit, я думаю, більшість про нього знає. І тут також бестселери книг є, так що майте на увазі. До речі, в клубі сімейного дозвілля я точно багато раз щось купувала, і тут також бестселери, багато відомих книг, які у вас стоять в прочитаному або ви плануєте прочитати. Далі я знайомлюсь разом з вами з видавництвом Читаріум. Отут такі більш дитячі книжечки. Магура видавництво також для мене невідоме.
Теж є.
Потім Artbooks. Це видавництво вже для мене відоме, я думаю, більшість про нього знає.
Ну,
І тут також бестселери, що я вам можу сказати. Я не стрималась і дещо також купила. Я не буду говорити, що в кінці або в наступному відео все побачите. Також я вперше знайомлюся з видавництвом ер ем, я про них не знала і не чула. Мені сподобалися їхні палітурки. Видавництво «Наша ідея» доволі популярне, тут багато цікавих дитячих книжечок, вони навіть є музичні. І такі книжечки цікаві, «Секрети очищення», от Аюрведа, таке доволі цікаве видавництво, і я думаю, що відомо, більшість про нього знає, як і